Ford Escape тринадцятого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна десять сімсот плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках, покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, коробка автомат, сто п'ятдесят три тисячі на приборці, є в нас клімат-контроль. Також є панорама. Так, бачимо сидіння всі в чехлах. Так, під чехлами сидіння всі в дуже хорошому стані. Так, позаду сидіння ось такий вигляд має, дуже хороший стан салону. Так, ось такий об'ємний багажник в даному Форді. Так, кого зацікавив Форд і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль тринадцятого року, один і шість бензин. Номер, ціна десять сімсот. Opel Corsa. дванадцятий рік, один і два бензин на автоматі, номер телефону. Якщо вас автомобіль зацікавив, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже. Автомобіль на автоматі. Так, є позаду партроніки. Так, кого зацікавив автомобіль, телефонуйте. Вся детальна інформація по номеру телефону. Renault Megane дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна тринадцять п'ятсот. Також присутній торг, автомобіль на самій топовій комплектації, автомобіль свіжопригнаний, є передні, задні партроніки, автомобіль на ось таких дисках. Так, безключовий доступ, покажу салон. Так, передні, задні е, склопідйомники, комбінований в нас де салон. Е, так, мультируль, шестиступінчата коробка передач, підігрів сидінь, клімат-контроль. Е, бачимо, так, дуже багато різних датчиків є. Так, дуже хороший автомобіль. Так, акустика у нас Bose. Так, дуже хороший автомобіль і на дуже хорошій комплектації. Також є камера заднього виду. Кого зацікавив даний Меган і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте. Продавець вже все детальніше по телефону розкаже. І номер телефону для зв'язку з продавцем.
Далі Ford дванадцятий рік, два нуль дизель на механіці, повний привід десять шістсот. Далі Mitsubishi Pajero дві тисячі шостого року, три вісім газ бензин, номер телефону на автоматі сім шістсот. Шкода Фабія дві тисячі п'ятого року, один і два бензин. Номер телефону, ціна п'ять сто плюс присутній торг, автомобіль. До автомобіля також йде чотири зимових колеса. Так, ось така Фабія є на продажі. Далі ще одна Шкода Фабія дві тисячі десятого року, один і два бензин, номер телефону шість п'ятсот. Автомобіль на автоматі, також чотири зимових колеса на дисках. Також є парктроніки в даній Фабії. Далі Шкода Октавія. Автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Так, номер, ціна п'ять п'ятсот. На механіці. Е, так, Mercedes двісті одинадцять. Також свіжо пригнаний, дві тисячі четвертого року, один і вісім бензин. Номер телефону шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Автомобіль на автоматі. Так, далі Шкода Октавія дві тисячі шостого року. один і шість бензин. Номер телефону шість п'ятсот. Автомобіль на автоматі. Далі Peugeot три тисячі вісім дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, автомобіль свіжо пригнаний, на хорошій комплектації, ціна дев'ять п'ятсот. Шкода Октавія, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і вісім бензин, вісім чотириста, але немає номера. Далі в нас Ford п'ятнадцятого року з бензиновим мотором, номер телефону сім вісімсот. Далі у нас Santa Fe двадцятого року. Номер телефону. Повний привід вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі у нас Kia Sorento дві тисячі двадцятого року, семимісний автомобіль, повний привід, номер телефону дванадцять, е, сімнадцять двісті дев'яносто дев'ять. Далі у нас Mercedes Vito, без інформації. Citroen C чотири Grand Picasso, дванадцятий рік, один і шість дизель, номер телефону сім шістсот. Далі у нас Volkswagen Jetta, дві тисячі шостий рік, два і нуль бензин, чотири шістсот п'ятдесят. Далі Audi вісімдесят, е, так, е, два і нуль газ бензин, номер телефону, ціна дві сімсот. Далі у нас Жигуль, е, так, один і два мотор, номер телефону тисяча триста дев'яносто. Так, далі Audi не видно, Nissan також не видно інформації. Далі у нас Subaru дві тисячі п'ятого року, два і п'ять турбобензин, п'ять дев'ятсот. Fiat дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна договірна. Далі у нас Renault Scenic дві тисячі четвертого року, один і шість бензин, номер, ціна чотири п'ятсот. Далі Volkswagen. Е, так, дев'яносто п'ятий рік, один і вісім газ бензин, дві триста, немає номера. Так, Opel Astra K. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість дизель. Номер телефону, автомобіль весь в рідній фарбі. І ідеальний стан зазначено. Ціна десять триста, плюс присутній торг. Так, є передній, задній парктронік. Volkswagen Golf, дев'яносто восьмий рік, один і шість бензин, триста. Далі Ford Focus, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, номер, ціна вісім п'ятсот.
Opel Zafira дві тисячі десятого року автомобіль. Так, є передні, задні парктроніки, один і шість бензин. Номер телефону, ціна сім тисяч шістсот. Автомобіль свіжо пригнаний. Далі Renault Kangoo. А, так, шістнадцятий рік. один і п'ять дизель, вісім тисяч сімсот. Далі Kia. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, два і дев'ять мотор, номер телефону, турбодизель. Такого зацікавив, телефонуйте до продавця, вже все детальніше розкаже. Далі е, Renault тринадцятого року, один і шість бензин, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Suzuki Grand Vitara дві тисячі одинадцятого року, один і дев'ять дизель, номер телефону десять дев'ятсот. Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі. Семимісний автомобіль, ціна дев'ять тисяч чотириста. Далі Volkswagen Passat дві тисячі п'ятого року, два і нуль дизель, номер, ціна п'ять тисяч сто. Далі Renault Duster дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Наступний автомобіль Ford Focus дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель, п'ять тисяч п'ятсот. Далі Audi, дев'яносто другий рік, два і нуль бензин, дві тисячі дев'ятсот. Volkswagen Golf дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, вісім сто.
Ти знаєш, що я одного разу
Так, далі у нас Жигуль, шестірка дев'яносто дев'ятого року. А, так, номер відсутній. Також і ціна. Далі Шкода Фабія дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, номер телефону. Так, е, також йде чотири зимових резини на дисках, ціна чотири тисячі вісімсот. Hyundai ай екс тридцять п'ять, автомобіль дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, номер телефону, шкіряний салон, десять п'ятсот плюс торг, повний привід.
Пробіг то той, але, блядь.
Далі Renault Captur дві тисячі шістнадцятого року, один і п'ять дизель, десять двісті. Далі Шкода Фабія дві тисячі четвертого року, один і чотири бензин на автоматі, ціна чотири сімсот. Далі Volkswagen дві тисячі десятий рік, два і п'ять дизель, чотирнадцять тисяч без номера. Так, Hyundai без інформації, Mercedes Vito також без інформації. Далі Citroen дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, дев'ять дев'ятсот.
В листопаді поїхав. В листопаді
Далі у нас Kia дві тисячі десятого року, два і нуль бензин, номер телефону. Автомобіль свіжопригнаний, кого зацікавив, телефонуйте, продажі, все детальніше розкаже. Далі Mercedes B класу дві тисячі одинадцятого року, два і нуль дизель на механіці, шість сто.
Коробка не
Далі Audi дві тисячі восьмого року з бензиновим мотором, номер телефону шість п'ятсот. Volkswagen Caddy дві тисячі шостого року, два і нуль мотор, п'ять п'ятсот, але без номера. Далі Audi Q п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, два і нуль бензин, номер телефону на максимальній комплектації, шкіряний салон, п'ятнадцять дев'ятсот. Далі Ford Fusion дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, автомат, шість сто ціна. Subaru кінець дві тисячі вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, номер телефону, ціна шістнадцять дев'ятсот плюс торг. Так, покажу салон.
Максимальна комплектація.
Е, так, максимальна комплектація. Е, шкіряний салон, нагадую, коробка автомат. Ось такий салон. Так, бачимо дуже багато різних датчиків даного автомобіля.
Ззаду підігріви теж.
Так, позаду також є підігрів сидінь. Так, дуже хороший автомобіль. І ще раз нагадую, автомобіль на максимальній комплектації. Також є камера заднього виду. Кого зацікавив даний автомобіль, хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже.
Плюс торг.
Номер телефону, ціна шістнадцять дев'ятсот плюс торг.
Далі Renault дві тисячі двадцятого року з бензиновим мотором, номер телефону. Hyundai Ioniq шість, автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Е, так, номер телефону, ціна тридцять п'ять тисяч. Далі Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року, два на дизель, номер телефону, шкіряний салон, панорама, десять вісімсот. Далі <clears throat> Volkswagen. Так, з гібридним мотором, дванадцятий рік, номер телефону вісім триста.